Не так давно у вашої доньки були перші змагання з бальних танців.
Ну, така авантюра була з нашого боку. І це такий шквал емоцій. Я і наплакалася, я насміялася. Е, у мене так ком до горла підступав, так мурахи просто табунами бігали. Я просто, я тобі передати не можу, але це ну, невимовні якісь емоції. Я щаслива, тому що вона раптом проявила такий бійцівський характер. Тобто вона не здулась під кінець, а вона навпаки під кінець такий давала адреналін, такий драйв, такий кураж. Це було вау.
Ви бажаєте своїй доньці професійного бального майбутнього?
Мои амбиции, конечно, э, ну, э, требуют, чтобы она стала чемпионкой, она стала самым крутым э, ну, танцором. А там профессионально будет она этим зарабатывать на жизнь себе или нет, она уже сама, но чемпионкой она будет.
Як воно тренувати власну дитину?
Я ругаю себя, что я меньше ее хвалю, чем всех остальных.
Але у танцювальному класі татом тебе називати не можна.
Не можна, я скажу, вона називає його Андрій Володимирович, і а, це дуже зворушливо, вона піднімає ручку, каже: Андрій Володимирович, Андрій Володимирович, ну і задає якісь, ставить питання. Якось одного разу у мене був якийсь шалений графік, і гастролі багато, мене ну, довго не було вдома, і вона каже: Андрій Володимирович, я так хочу, щоб мама млинці спекла. І я думаю, боже мій. Тобто Андрій, коли мені розповідав цю історію, я аж заплакала.
У бальних танцях у дівчат є величезна проблема. Це партнер, тому що дівчат займається більше, ніж хлопців. Але ваша родина спромоглася зробити кастинг на партнерів.
Я скажу, це була моя ініціатива. Я дуже часто натрапляла на якісь такі е, оголошення, типу, шукаю партнера для серйозних занять бальними танцями. Я кажу: Андрій, можна я так виставлю? Хоча Андрій завжди каже, нехай вона ще насолодиться, е, ну, танцюючи без партнера, тому що ще встигне, ще встигне натанцюватися, е, находитися з партнером.
Хлопці, це така штука, це... А.
Ну, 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 починається. Прекрасна штука. В нас є зараз вибір, і я не знаю, чи будемо ми поспішати з цим, але, ну...
Ні, будемо кастинг робити.
Е... Ну, бачиш, ну тут тато вже говорить. Тут...
Дитині вже чотири роки, можливо, саме час, можливо, подумати про другу дитину. Ви про це розмовляєте?
Е, звичайно.
Да? Да?
Можливо, це вже сталося?
Ні, ще не сталося, але ну, я думаю, що е, Діанина мрія е, ну, має збутися, правда ж?
Ні.
<laughs> Я ж, я ж захвилювалася.